Комуністичних або комуністичних країнах є готель Регіон, якось він так називається, в Пхеньяні. Це така здоровенна, величезна скляно-бетонна залупа, яка стирчить посеред міста, і там є, ну, очікується, що там буде багато туристів приїжджати з боліт, тому що у них зараз кенти, КНДР і країна-агресорка. У нас, слава Богу, це не добудували, бо насправді користі від цієї будівлі було б абсолютно ніякої, бо це планувалося як величезний такий готель, але на хіба готель будувати такий великий у закритому місці, бо це була така космічна ракетобудівна історія, пов'язана з розвитком Дніпра, і це місто було закрите для туристів фактично. Сюди можна було проїжджати тільки по перепусках. Це стосувалося не те, що там іноземців, це стосувалося мешканців країни, тобто сюди отримували запрошення приїжджати з інших.